Я забув, я забув, так.
Розбори, розбори техніки бігу.
Я забув. Чому вам варто стати нашими партнерами? Стоп, спочатку. Та чому вам варто стати нашими партнерами?
Ти не вставив крапки, так. Ну, блін, не...
Ти зараз лампою дам повні. Якщо ви хочете бути в курсі трендів...
Ромку! Два з двох.
Привіт, друзі! Я Роман, а це Костянтин. Ми тут, щоб розповісти вам про нашу спонсорську програму та чому вам варто стати нашими партнерами.
На нашому каналі вас чекають не тільки захоплюючі відео з тренувань, але й детальні розбори техніки бігу та реабілітації, які допоможуть вам покращувати свої результати.
Так, адже завдяки вам, ваших підписках, вподобайках і коментарях канал набирає популярності. Завдяки вам ми ростемо і розвиваємося. Ось чому ви маєте приєднатись до нашої спонсорської програми.
Наші спонсори отримують ексклюзивний контент, закриті тренування, відеоконсультації та рекомендації у закритому чаті від наших експертів з бігу та спорту.
А ще ви стаєте частиною нашої великої родини, де ми разом працюємо над розвитком бігу та спорту. Якщо ви хочете стати в курсі на останніх подій у тренді світі та спорту, то підписка на наш канал – це саме те, що вам потрібно.
Не забувайте про дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові відео, так ви точно нічого не пропустите.
Дякую вам за увагу та долучайтесь до нашої спільноти. Пам'ятайте про те, що треба тренуватися регулярно і з нашою партнерською програмою.
Коротко кажучи, підписуйтесь, ставте лайк і разом ми створимо найкрутішу спільноту любителів спорту на YouTube.